Готелі Шарм-ель-Шейха, де можуть вимикати електроенергію і воду, дуже слабке харчування і є проблеми з чистотою. Але в них дійсно ідеальний піщаний пляж і закрита бухта Наама, а також його можна обрати, коли дійсно вигідна вартість. Але на сьогоднішній день у грудні цей готель коштує тисячу п'ятдесят євро. Це максимально завищена вартість за такий рівень. На секунду, можна взяти за тисячу сімдесят євро Сафір Резорт, який знаходиться на першій лінії в закритій бухті Рас Ум Ель Сід з неймовірною територією, а головне з якісним харчуванням, як для такої вартості. І зараз конкурентів у цього готелю немає. Хто хоче дійсно бюджетні готелі у Шармі, забирайте Сапфір, поки він є. Тому що тут навіть і морепродукти трапляються, тут є і риба, м'ясо. А головне, ухожена чиста зелена територія, красивий кораловий риф і також є невеличкі піщані лагунки. Також, якщо він зникне, можна розглядати Domina Coral Bay Aquamarine Beach, який знаходиться саме на першій лінії. Так само бухта Sharks Bay, красивий кораловий риф, можна без проблем зайти в воду з берега, кому нужен піщаний захід, повноцінно. Як для такої вартості тисяча вісімдесят євро, тут якісне харчування, територія, яка складається з великого комплексу. А також можна розглянути готелі в Марса-Алам, наприклад, зараз Sentido Reef Oasis Soahin, новинка високого рівня, коштує тисячу двісті п'ятдесят євро. Тому для правильного підбору бронювання пишіть плюс у коментарях і робіть правильний вибір.